Пару відосів для диванно-експертних. Поки що ставте лайки авансом. По-любому. Вони ж чекають, де я лоханусь, де я неправильно зроблю. Один написав мені, якщо тут люди забули більше, чим ти знаєш, чоловіче, що ти там е, хизуєшся. Ну, щось таке. Дякую вам за експертну оцінку. Дуже, дуже в тему. Даже спорити з вами не смію. Ага. Аба, переворот конструкції. Значить, яка проблема? Ми дренаж зробили, але тут у ямці трохи залишилось води. Я вважаю, що це остаточна вода з котловану, яка була тут. От. У нас складна ситуація по ґрунтах. Та суцільна монолітна плита у нас буде. Дві сітки. Верхня сітка в даному випадку буде робоча з чотирнадцятої арматури. То ми, навіть якщо у нас ґрунти проблеми, десь замочування, замочиться основа, у нас є дренаж довкола, ми все рівно е, опираємо на оцей щебень за трамбом. Бо по правилам що? Якщо основання, тобто земля м'яка, не така несуча, як хотілося, береш щебень, забиваєш в ґрунт, і тим ти збільшуєш несучу здатність. Ми беремо віброногу, підсипаємо ручну тачку, вона прийде, пробиває, вивозите, підсипаєте тут. І все, і ми страхуємося. У нас буде такий, типу, як кесонний фундамент, лента, вона же ригель, перевернута чаша, і плита. І все разом буде зв'язано, буде тиснути. Зальємо бетончик, зверху пленку. І от коли ми затрамбували щебінь, розрівняли в цьому п'ятні, в цьому, в кожному. Треба взяти або мілку галічку круглу, або пісок якийсь крупний, просипати, розстелити пленочку. Пленочка нам дасть, да, вона не буде супергідроізоляція, вона капілярну відсічку додасть і дасть нам можливість нормально змонтувати, забетонувати бетон. Тому що якщо ми, Вася, цього не зробимо, пленочки, молочко тікає туди, відвібріруєш, воно почне тікати, потріскається, швидко віддасть вологу, туди в щебеню тече. Пленочка нам дає можливість правильно, нормально укласти бетон. Це напряму буде впливати нам на, е, на гідроізоляцію, бо марка триста вібрована теж, вона вже не так тягне бетон, як ті бетони, як колись ми лили при дідах вручну. Що ми не вібрували їх, мішали що-небудь. Це прийде міксер, вібратором даю, відвібровуйте, це дуже хорошо. По пленочці розстріляємо, беремо підставочки під арматури, і все у нас вийде. Що перший раз чи що. Якщо у вас рельєф вимагає, чи геологічна ситуація по ґрунтах, так як у нас там несучий ґрунт вже твердий, а тут ще не було. І ми опускаємося, опускаємося на довжину ленти. То не можна підошву фундаменту під укосом копати. Вона має бути тако сходинками можете робити. Бачите, заглиблюємося сходинками підошвою фундаменту. Сходинками, сходинками. Тому що не можна робити під уклоном фундаменти. Верніше, підошви фундаментів не можуть бути під уклоном.
По двадцать, тридцать, сорок, пятьдесят.
В'язка двойним хомутиком. Професійні строїтелі знають, а не професійні ні. От хомут, бачите. В шахматному порядку розподіляємо з'єднання хомута. Один тут, бачите, а тут вже суцільний. А з'єднання там внизу слідучі, з'єднання з другої сторони в шахматному порядку. Опа, з'єднання, нема, нема. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.